І саме ці помилки коштують десятки тисяч євро. Помилка номер 2 – це купувати без агента з нерухомості або без юриста. Після покупки цей борг переходить до вас. Сьогодні ми розповімо вам про 5 найпоширеніших помилок при купівлі нерухомості в Іспанії і як їх реально уникнути. Мене звати Аліна, я експертка агенції нерухомості Spanish Life. Ми працюємо з українцями та іноземцями, які купують нерухомість в Іспанії. Супроводжуємо угоди, перевіряємо документи, ведемо діалог з банками, нотаріусами та забудовниками. У цьому відео ви дізнаєтесь, які помилки найчастіше роблять покупці, як уникнути шахрайства та бюрократичних пасток, на що звернути увагу ще до бронювання об'єкта. Підпишіться на канал Spanish Life, щоб не пропустити важливу інформацію про життя та нерухомість в Іспанії. Помилка номер 1 – купувати без NIE. Усе починається з NIE – це ідентифікаційний номер іноземця. Це перший документ, без якого жоден наступний крок неможливий. Не підпишете нотаріальний акт, не зможете оформити іпотеку чи зареєструвати право власності. Навіть не підключите електрику чи інтернет на своє ім'я. Без NIE ви нічого не зможете зробити. Один із найчастіших запитів у Google – чи обов'язково NIE для купівлі? Так, обов'язково. То без NIE угода просто не має юридичної сили, нотаріус її не оформить. Помилка багатьох – відкладати отримання NIE на потім. Але часто саме він стає причиною затримки всієї угоди. Очікування, черги, заплутані інструкції – це можна уникнути, якщо подати документи заздалегідь. Найкраще почати процес NIE ще до пошуку об'єкту. Це швидко, якщо знати алгоритм. І це перший крок до впевненого і контрольованого процесу купівлі. Помилка номер 2 – це купувати без агента з нерухомості або без юриста. Це одна з найнебезпечніших помилок – спиратися лише на нотаріуса. Так, звісно, нотаріус перевіряє документи, але він не представляє ваші інтереси, він не зобов'язаний попереджати про ризики, він просто засвідчує угоду. Хто справді перевіряє, що ви купуєте, це ваш агент. І не просто будь-який, а той, хто спеціалізується на нерухомості й угодах з нерезидентами. Такий фахівець знає не лише закон, а й реальну практику. Що перевірити, як виявити приховані ризики, як прочитати між рядками в договорі. Ваш адвокат має перевірити право власності Nota Simple, виявити борги, іпотеки, арешти, оцінити юридичний статус землі, особливо у випадку приватних будинків, перевірити забудовника, якщо це новобудова, дозволи, ліцензії, гарантії, вивчити попередній договір і прописати захист саме ваших інтересів. Дуже часта помилка погодитися на агента-продавця, бо він уже все готує. Але цей юрист не несе перед вами жодної відповідальності, і якщо виникне конфлікт, він стоятиме на стороні свого клієнта, тобто продавця. Найкращий варіант – мати власного юриста або агента. А ще краще працювати з командою, яка вже має досвідчених юристів та напрацьовану систему. Власні контакти, шаблони, досвід реальних кейсів.
За роки роботи на іспанському ринку ми зібрали команду професіоналів, тому у всіх аспектах можете покластися на Spanish Life та не турбуватися. Помилка номер 3. Укладання контрактів без перекладу і розуміння умов. Предконтракт, contrato de arras – це не просто документ, це зобов'язання, яке юридично фіксує умови угоди, штрафи і обов'язки сторін. І саме тут багато покупців втрачають гроші. Що ми бачимо на практиці? Людина підписує договір без перекладу, не розуміє, що буде, якщо банк відмовить у кредиті, не знає, що задаток не повертається. Що робити? Завжди просіть, щоб вам переклали вашу угоду. Не підписуйте нічого, поки не розумієте всі умови. У Spanish Life це правило. Жоден клієнт не ставить підпис, поки не отримав відповіді на кожне своє запитання. Помилка номер 4. Не перевіряти борги, податки та ліцензії. Буває, об'єкт виглядає ідеально, але за ним тисячі євро боргів. Це можуть бути борги за комунальні послуги або за IBI, це щорічний податок, а у випадку новобудов – відсутність ліцензії на експлуатацію. Ви купуєте і автоматично приймаєте на себе всі ці зобов'язання, тому перед покупкою потрібно мати на руках Nota Simple – офіційна виписка з реєстру власності. Саме вона показує, хто є фактичним власником, чи немає арештів, іпотек, заборон на продаж. Certificado de deuda – це довідка про відсутність боргів. Якщо власник винен гроші за утримання будинку, після покупки цей борг переходить до вас. Також потрібно розуміти, що був оплачений щорічний податок на нерухомість. Треба впевнитися, що податок сплачений за останні роки. Licencia de primera ocupación – це ліцензія, які підтверджують законність новобудови. Якщо їх немає, будинок може бути самочинним або не введеним в експлуатацію. Ми перевіряємо всі ці документи ще до бронювання, бо краще втратити об'єкт, ніж потім десятки тисяч на проблеми. Помилка номер 5 – купувати без чіткого бюджету і розуміння витрат. Коли бачиш квартиру за 180 тисяч євро, здається, що це і є ваш бюджет, але насправді це лише тіло покупки. І якщо не враховувати все інше, угода може зірватися просто на фінальному етапі. Що додається до ціни об'єкта? Податок на купівлю. Він складає 10%. Є регіони, де може бути менше 6%, але загалом це 10% по Іспанії. Нотаріус, реєстрація, юридичний супровід. У середньому ще 1-2% від суми покупки. NIE, банківські комісії, переклади, страхування – обов'язкові й часто недооцінені витрати. Запити в Google типу приховані витрати при купівлі житла в Іспанії не дарма в топі, бо багато хто дізнається про ці витрати вже після підписання предконтракту, а тоді або стрес, або позики, або скасування угоди. Плануйте з запасом мінімум плюс 10-14% до ціни квартири. І найкраще просіть у ріелтора таблицю витрат ще до бронювання об'єкту. Ми в Spanish Life робимо її одразу, щоб клієнт точно знав, на що розраховувати. В Іспанії реально купити хорошу нерухомість без головного болю і ризиків, але лише тоді, коли ви дієте з експертами.
Не ведіться на надто гарні пропозиції, не підписуйте те, що не розумієте, і не думайте, що якось воно там буде. Усе має бути під контролем. Під цим відео посилання на наші ресурси. Якщо ви хочете, щоб все пройшло безпечно і прозоро, залишайте заявку. Ми зв'яжемося з вами, обговоримо деталі і підберемо для вас правильну стратегію. І нагадую, підпишіться на канал Spanish Life. Це найнадійніше джерело практичної інформації про нерухомість в Іспанії.